Та почнеться срач, девочки. Бо це чесний відгук на розпіарені продукти з Тіктока. Може, трохи грубо, но чесно. Ладно, давайте начнем з хорошого. От этот дезік. Дівчата, на літо просто скупляйте, тому що він стоїть там гривень вісімдесят, по-моєму, але ви забудете, що таке потіть і вонять, як сутула собака. Ще можете попробувати митися, якщо геть нічого не допомагає. А вот это, девочки, говно за триста гривень. Взагалі-то я чула, що уходик від Біленди очень даже класний. Но оця гідрофілочка, извините, я не заказувала мільйон прыщей і комедончиків. Хоча я купляла, щоб змивати S P F-чик. Тепер я не пользуюсь ні S P F-чиком, ні вот этой штукой. Вот этом моменте, девочки, я готова плакать, потому що я купила оце за тисячу двісті. Може, ви знаєте, як правильно користуватися цією базою? То розкажіть, бляха-муха, і мені, тому що в мене скатується тоналка на ній. І найдорожча тоналка, і найдешевша. Що я делаю не так? А оце або зберігайте, або скріньте, бо це для мене знахідка. Голову ви будете мить днів через п'ять. Потому що голова не жирніє, девочки. Еще одно говно в студію. Цей тупорилий розовий поросячий цвет, девочки. Курва! триста гривень чи двісті? Мабуть, я вас намахала, двісті. Короче, не п'ятдесят і вже погано. Ну що це? Це наче я в Аврорі, блін, купила, а не що-то крутое. Повний дизлайк.